Друзі, у нас катастрофа. У нас пропали всі тюльпани, які ми готували, щоб привітати жінок на 8 березня. Що будемо робити?
Камери нічого не фіксували, діяли професіонали.
Отже, давайте підемо логічним шляхом. Підемо разом.
Було 200 тюльпанів.
Можна тюльпанів, нормально, мені подобається. Скажіть, нормально.
Да.
Слухай, що ти мелеш?
Зараз.
Що ти мелеш,
Нуль. То це означає.
Що це означає, колеги? Що це означає? Які версії? Да.
Здається, їх перемістили в іншу точку світу.
Я зараз перевірю активність пошукових запитів в нашій мережі. І так, дивимося. І ми бачимо запит, як швидко сховати 200 тюльпанів у нашій школі.
Шановне панство, я так думаю, ми маємо справу з серйозним викрадачем. У мене є таке відчуття, що він точно знає про тактику бою. Точно це така конвенційна війна. Я думаю, що Дональд Трамп до цього також причетний. Що ви думаєте?
Думаю, так.
Думаю, так, да? Тому
Досить лекцій!
Та я ж не закінчив.
Треба щось робити, хлопці! Треба діяти негайно.
І так, за складом даної фарби ми можемо сказати, що тюльпани десь поруч. Так, ця земля у нас точно із холу. Значить, їх там треба й шукати.
Ні, ну, треба сказати про те, що, знаєте, голландці або як там нідерландці, правильно, насправді дуже цінували тюльпани, причому за них були готові віддати маєток, величезні гроші. Що ви скажете з цього приводу?
Здається, їх приховали. І, здається, в якихось коморах
Ви думаєте? Да, десь там, да?
або навіть у підвалі.
Точно, йдемо в підвал.
Використання натівських стандартів, зокрема новітня система прийняття рішень bottom-up та здійснення аналізу проведених дій, а також нестандартне використання моїх мізків дали змогу дійти висновку, що було виявлено об'єкт, якого не повинно перебувати на зазначеній місцевості. Все разом призводить до того, що це може бути стратегічний маневр викрадача. При первинному огляді об'єкту виявилося, що він зачинений. Тому для його відкриття, запобігання можливих жертв і щоб отримати оперативну тактичну перевагу, було прийнято рішення викликати спеціально підготовленого спеціаліста. Саме зараз ми маємо змогу спостерігати за його роботою. Тож віримо в успіх, віримо в перемогу і, як кажуть американці, God save us.
О, а де тюльпани? А що це? Чумацький шлях. Блін. Треба однести це експерту.
Левий.
Зайдіть. Добрий день. Добрий день. Що? Чумацький шлях. Чумацький шлях. Боже. У повісті «Наймичка» Шевченко згадує, як у роки своєї юності він з батьком чумакував. І казав, виїжджав з поля, я собі на дивився на вогонь, що лежав у долині над Тікичем, а далі був чумацький шлях. Точно! Це ж чумак!
Я хочу ще раз у Монако на море поїхати.
Андрій Іванович! Та я не поняв. То, а де цей? Анатолій Вікторович, сюди!
Іди сюди, сюди.
Де тюльпани?
Де тюльпани?
Які тюльпани? Я ніяких тюльпанів не брав.
Ну ми тюльпани шукаємо, ну жінок треба вітати з 8.
Нема тюльпанів, я не брав ніяких тюльпанів.
Свято зриваєш. Андрій Іванович, де?
8 травня!
Березня.
Березня.
А, тюльпани! Так я ж воно їх зберігаю.
О, беріть, беріть, давайте нам тюльпани, давайте.
Андрій Іванович так. Ай, ай, ай.
Руки не мив з милом.
Давайте нам тюльпани. Так.
Так а на що ти їх забрав, Андрій Іванович?
Господі, вони вже похили, Сашенька, треба поставити воду і
Надо лікувати ці тюльпани, тому що наші жінки найкращі, їм треба подарувати
У воду.
Найкращі тюльпани.
найкраще.
Так, жінки, чекайте, чекайте, ці тюльпани будуть подаровані вам. Ну, таке щось.
Фу! Зі святом!
8 березня!